В Тернополі працює два відділення Сбербанку Росії. Перше на вулиці Руській та ще одне на Живова. Учасники пікету кажуть, в Україні на цей банк відкрито кримінальне провадження за фактом фінансування тероризму на Сході. Тож їх фінансова діяльність на українській території нині неприпустима.
Ініціаторами є самооборона Майдану Тернопільщини. Ми також запропонували і іншим організаціям, які до нас долучилися. Зокрема, це є Автомайдан, це є Молодіжний націоналістичний конгрес, це є громадська організація Майдан. Паралельно наші організації, про які я сказав, вони займаються укомплектуванням матеріально-технічної бази ті батальйони, які є в Тернополі, які мають їхати на схід, і також ми допомагаємо тим хлопцям, які є на сході. От, і ми вважаємо, що це є, так би мовити, цинізмом, коли ми це допомагаємо, а тут працюють російські банки, по яких тривають такі кримінальні провадження, і вони заробляють гроші на наших людях. От, і, зокрема, за ті гроші фінансуються зараз терористи.
У своїх діях під час пікету активісти водночас просять розуміння від людей.
Ми закликаємо всіх людей, щоб вони забирали з цих банків свої вклади, щоб працівники, так би мовити, незважаючи на те, що дуже складна ситуація зараз з роботою, але потрібно зрозуміти, що робота вона не може виправдати смерті тих людей, які є на сході. То я готовий відповідати за те, що ми зробили. Думаю, що і ті хлопці-міліціонери, які були, також прекрасно розуміють, тому що зараз їхні друзі, бійці, їздять на схід для того, щоб боротися з тими терористами.
Нині роботу відділень Сбербанку Росії у Тернополі вдалося призупинити. Активісти у керівництва цього банку вимагають повного закриття установи на теренах Тернопільщини.
Перший день прийшли, дали попередження до 15 числа, що вони закрилися. Вони не закрилися. Сьогодні ми прийшли, друге попередження, третій раз вже буде інші будуть якісь дії.
А інші які?
Ну, будемо ставити свої блокпости, не будемо просто пускати людей на роботу.